У нас зараз в Україні іде війна. Тому по рекомендації Департаменту культури, національності, релігії та культурної спадщини, їхнього, відповідно до їхнього листа, було дуже рекомендовано не встановлювати новорічні ялинки, не прикрашати, не проводити масових заходів саме на вулицях та площадях, щоб не було скупчення людей. По цій же причині, що у нас зараз немає світла, теж не включати ілюмінацію, не включати гірлянди. Дозволено проводити дитячі ранки в приміщеннях закритих, там, де є бомбосховища. Якщо відповідно до цього листа ми можемо говорити, що ми можемо провести дитячі новорічні ранки у нас в Палаці культури «Дружба» на другому поверсі в паркетній залі. До речі, я всіх запрошую двадцять четвертого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого на ці ранки. Кількість дітей не буде перевищувати шістдесяти вісімдесяти, ну, добавимо туди батьків. Тому що в разі буде повітряна тривога, всі дітки разом з батьками і разом з нашими юними артистами зможуть спуститися в підвальне приміщення, де воно гарно обладнане. Також заборонені піротехнічні засоби, тобто не можна під час воєнних дій в нашій країні використовувати їх. Я всіх вітаю з наступаючим Новим роком, запрошую до нас на наші новорічні свята. Також запрошую дев'ятнадцятого числа до нас на відкриття, ну, скажімо, не ялинки, а буде прикрашена жива ялинка біля міського палацу культури. І ми запрошуємо батьків з маленькими дітками, ну і дорослих, все-таки надихнутися новорічними святами, різдвяними. Тому всіх запрошую до нас на свята і скорішої нам перемоги.
У нас є розпорядження обласної адміністрації військової про ті обмеження в організації новорічних і різдвяних заходів. Вони в першу чергу стосуються двох ключових моментів. Це немає заборони на проведення якихось масових заходів, але в приміщеннях не дозволяється проводити ярмарки на відкритих площадках, але кількість присутніх має бути відповідати кількості місць в бомбосховищі. Ми, виходячи з цього, планували свої певні заходи. І другий момент, що це має бути жорсткий режим економії електроенергії і всіх затрат, які з цим пов'язано, в тому числі і придбання якихось матеріалів, які, в принципі, ну, не, не можуть бути. Враховуючи ці дві надзвичайно складні умови, ми спланували свою роботу максимально, щоб вона, щоб те, що ми задумали, відповідало саме цим вимогам. І, ну, нам, нам, мені здається, що у нас це вийде. Тобто дитячі ранки біля ялинки будуть. Ну, спочатку скажу про оформлення, про ілюмінацію. Ілюмінації на площі перед Палацом культури і на фасаді Палацу культури не буде. У нас буде оформлено фоє першого поверху, у нас буде паркетна зала, у нас буде велика ялинка. У нас паркетна зала буде місцем проведення новорічних ранків, яких ми вже запланували і пізніше повідомимо жителів і гостей нашого міста, коли це і яким чином вони зможуть попасти туди. У нас буде оформлене, враховуючи, що значну частину приміщення фоє першого поверху у нас <clears throat> займає центр незламності. Ми придумали, щоб це теж перетворити місце з такими елементами новорічного декору, щоб люди, які приходитимуть туди, ну, відчували хоча б яким дотично, що все-таки йдуть якісь Різдво, десь якийсь Новий рік, іде якийсь такий новорічний, звичний для нас період. У нас буде на першому поверсі локація Діда Мороза, і Дід Мороз це буде така, ну, свіжинка невеличка. Дід Мороз буде три дні е, зустрічатися з дітками прямо в своєму такому невеличкому е, облаштованому місці. Декілька годин це для того, щоб, можливо, батьки захочуть, не зможуть, захочуть, але вони не зможуть запросити Діда Мороза до себе, до дітей в квартири. Вони можуть прийти з дітьми, десь там під, да, попросити Діда Мороза, щоб він е, вручив дитині подарунок, і таке і дитина могла сфотографуватися, могла потрогати діда за руку, за бороду, можливо, розказати віршик. Тобто, ну, так, так нам здається, е, в наших умовах це буде доцільно. Новорічні рамки традиційно в паркетній залі з новою декорацією, з новим, з новим сценарієм. Репетиційний процес іде, і на восьме січня ми плануємо різдвяний концерт. Це було такого невеликого масштабу, зрозуміло, це буде не в концертній залі. От, скоріше всього, ми зробимо його або біля ялинки, або ми його зробимо на фоє першого поверху. У нас буде при вході традиційно, там, де у нас в фоє люди заходять із ганку, заходять в Палац культури, ми зробимо декорацію із символом двадцять третього року. Він у нас симпатичний зайчик уже готовий. Це буде і місце для фотографування. І, крім того, місце Діда Мороза, воно теж буде не просто в той, в той час, коли Діда Мороза не буде, там теж можна буде використати цю локацію як фотозону. Ми своїми силами, це, це, це невеликі е, затрати, бо у нас грошей немає. Е, Це якісь внутрішні резерви, десь щось наші майстрині переобладнають, щось, щось перероблять, ну і в результаті десь використаємо е, прикраси, які у нас були на великій міській ялинці. Її в цьому році не буде, міської ялинки, і е, тому ці прикраси ми використаємо на внутрішніх декораціях е, Палацу культури. Ми плануємо зараз шість е, ранків, е, можливо, їх буде чотири, це буде залежати від того, наскільки це буде цікаво людям, наскільки буде можливість їх проведення, проведення пов'язана з світлом, пов'язана з тривогами. Тобто ми це все будемо враховувати вже, так, так би мовити, по ходу спектаклю.
Е, На ранки ви будете запрошувати дошкільнят е, міста Южного?
Це, це дошкільнята і це початкові класи е, шкіл, діти початкових класів. Але це буде не організований прихід. Організованих приходів е, дитячих садочків і молодших класів, як це ми робили е, раніше, їх не буде в силу, знову ж таки, зрозумілих умов. Ми будемо робити рекламу нашим заходам і регламентувати кількість присутніх через запрошення, які люди будуть отримувати на вхідній вахті Палацу культури.
Е, Хто займається над цими декораціями, над ідеєю, над створенням зараз?
У нас зараз головний художник Катерина Ігнатьєва. Це її ідеї, підготовчу роботу, елементи декорації, елементи конструкції, на які будуть розміщуватися якісь прикраси. Це виготовляють наші працівники, це у нас є такі майстри на всі руки, золоті руки. Вони вміють все, тому із того, що в нас є, ну от, власне кажучи, і щось звідти-звідти, в результаті, я сподіваюся, що в нас все вийде симпатично, можливо, навіть гарно. Наші працівники знаходяться ні в гірших і ні в кращих умовах, ніж ті, хто працюють в дитячих садочках, в лікарні. Зрозуміло, що це, ну, це, це броунівський рух, це неможливо відслідкувати, буде світло, не буде світла, зв'язок має значення. Керівник колективу, до якого йдуть діти на репетицію, він має чіткий, чіткі домовленості з батьками, як, як діяти в тому чи в іншому випадку. Так, ми десь використовуємо приміщення, які ми не використовували раніше для репетиційних, репетиційного періоду, використовуємо ці приміщення із-за того, що ми не можемо закрити центр психологічної підтримки, тому що він потрібен. І зараз особливо прийшов, прийшло, стало холодніше, дітей, батьків в рази стало більше. Тому ми маємо призвичаїтися до того, що ми зміщуємо графіки занять. Ми робимо, змінюємо, ми зменшуємо репертуар і зменшуємо час на репетиції, тому що треба це все враховувати. По-іншому бути не може. Треба, треба, ну, треба існувати в тих рамках, в яких ми існуємо. Мають працювати центр незламності, має працювати, має бути бензин в генераторі, має бути. Starlink має працювати, має працювати, але разом з тим і дитина, ми ж е, свідомо робимо е, дитячі програми, тому що Новий рік – це дитяче свято в першу чергу. Ми то дорослі, у нас є і Різдво, у нас є якесь водохреща, але діти поки ще чекають Діда Мороза, тоді все-таки цей Дід Мороз має до них прийти.
У наші складні часи ми намагаємось зробити яскраве свято, навіть коли скорочують кількість наших концертів. І ми завжди кожного року використовуємо нові прикрашання, особливо таку фотозону, як традиційно символ року по гороскопу. І дуже хочеться зробити таке, такий настрій новорічний, навіть коли нам трошки сумно, хочеться, щоб дітки порадувались і батьки відпочили від важких часів. Цього року буде в нас зона Де буде працювати Дід Мороз або Святий Миколай. Він буде зустрічати діток на одній з наших фотозон. Буде традиційно, як я сказала, символ року. Цього року це кролик. І в паркетній залі зовсім інші декорації будуть. Трішки по-новому ми зробимо прикрашання головної ялинки нашої, оскільки нашої міської ялинки не буде, але буде наша паркетна велика ялинка. Хай всі заходять і дивляться на неї. Завжди ми готуємось майже в кінці літа вже, вже обговорюються якісь тематичні фотозони, що треба закупити, які матеріали потрібні. Ідеї в нас народжуються разом у колективі, ми якось переговорюємо це, проговорюємо один одному, і вже у листопаді вже наступає той, той момент, коли точно знаємо, які будуть зони, де буде ялинка, які декорації. Ну, і ідеї ми брали, звичайно, з інтернету, може, десь хтось підсказав, може, хотілося, щоб, щоб щось нове закупили, трошки закупили. Ну, може, <laughs> хочемо зробити, як це, як то було завжди, навіть коли в нас тут центр емоційної підтримки або центр незламності, ми підтримуємо навіть візуально, хай люди радуються. Хочеться бути сучасними, і ми використовуємо або дерев'яні якісь деталі, декоруємо ткань, тканинами, декоруємо чимось отаким блискучим. І дуже хочеться вірити, що в нас будуть ліхтарики, як то завжди на ялинках або на колонах наших. Ну, <laughs> що, що ми зробимо, ви подивитесь вже наприкінці тижня. Ми тут дивилися, як приходили діти в центр емоційної підтримки і е, надихають їх посмішки, якісь питання, а чи буде ялинка, чи буде Дід Мороз. І це нас надихало дуже. І хотілося б е, навіть у воєнні часи е, якось зробити собі маленьке свято. Хай це буде не так е, звучно, але так, щоб люди заходили і відчували тепло в серцях.